Ну що, доброго вечора вам, доброго ранку. Вже вон скоро у нас в Канаді зима. Ні, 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 не скоро. <laughs> З вами Світланка з Канади. Гляньте, яка в нас гарна погода. Зараз сьома ранку, ну ще нема трошки сьомої ранки, ранку. Так що я зібралась на роботу. Он зібрала, гляньте, кошолочку ось таку. Кошолочку з речами показую. Це я перебрала в себе речі і несу їх на роботу. Можливо, ще вони комусь будуть потрібні. Тому що, ну, мені багато давали речей е, люди, і якийсь розмір на мене підходить, якийсь не підходить, щось подобається, щось ні. Тому он зібрала таку е, сумочку і несу на роботу. У нас таке, така традиція. На роботу всі приносять, якщо щось їм не потрібне, люди приносять. Це може бути якийсь посуд, якийсь одяг, якась їжа, ну, багато чого. Тому, ну, ось такий у нас на роботі така традиція. І ви знаєте, гарна традиція, тому що якщо це якісь зимову курточку, люди є тільки, у нас дуже багато людей, які тільки приїхали, приїжджають. А воно коли приїхав, то всі речі потрібно, тому що ось я їхала зовсім з невеличким чемоданчиком, речі, які на мені, і щось зовсім-зовсім невеличке таке взяла з собою. Зрозуміло, що можна все купити, зараз мені тут понаписують. Так, з годом ви все купите. Але на початку, коли ти приїхав, то тобі потрібні різні речі. І це не тільки одяг. Коли ось я ем, зняла житло, то житло тут, здається, зовсім пусте, ем, без, без всяких речей. А вам потрібно і ложка, і вилка, і тарілка якась, і якийсь стульчик, і якась кроватка, і якась подушечка. І це все купити. Знаєте, добре, якщо хто приїхав з величезними коштами. По-різному люди приїхали. А якщо ти приїхав з маленькими коштами, то коли тобі люди дарують якісь речі, то ти дуже їм <clears throat> вдячний. Зрозуміло, що <clears throat> ти згодом купиш. Я купила собі вже подушки такі, які я хотіла. <laughs> Я собі купила доволі комфортні дві подушки купила. Потім ще купила дві подушки. У мене чотири подушки, таких, як я вже хочу. Якісь одного виду купила подушки, потім іншого виду. Я вже купила три різних одіяла. Одне в мене пухове одіяло доволі дороге, двісті з лишнім доларів, двісті сімдесят, по-моєму. От. Одне зовсім, зовсім таке, знаєте, більш простяцьке таке, вісімдесят доларів. Одне таке в, в, на сезони, воно З'єднується літній і зимній сезон. Тобто тепер у мене є. Я купила собі і простинь купила собі, і підодіяльник купила. Кстати, тут не дуже часто вкриваються підодіяльниками, такі просто така простинь під низ, під одіяло. Я собі купила. Зрозуміло, я все купила. Вже, ну, перший рік я купляла багато чого кожний місяць, потихеньку, потихеньку, потихеньку. Тому що, ще раз про оренду. Це про те, що ви знімете в оренду житло, яке зовсім пусте. І воно так здається, коли ми живемо в своєму житлі або навіть в орендованому житлі, але наживалося багато років, то вам буде потрібно. Ось мені вроді і якісь речі давали люди, але в мене не було ножа, в мене не було чим хліб одрізати, ковбасу одрізати. І, звісно, тоді була е, лютий місяць, і я пішки, пішки піти ці сім-вісім кілометрів е, по доволі холодній погоді я не могла. Але, ну, тому, знаєш, в мене була така проблема, в мене був такий ножик зовсім-зовсім делікатний, я ото різала. Тому багато виникає різних якихось потреб. І дуже приємно, коли е, люди діляться якимись речами. Е, так, мені дуже подобається Канада, тому що вона мультикультурна. І дякую, хто писав мені відгуки е, на моє останнє відео е, про те, що ось ви вивчите мову і, е, куп, і <laughs> купите, і закінчите навчання на водійські права, і будуть у вас водійські права. Ні, водійські права в мене з дві тисячі п'ятого року, і водійські права в мене є, і в Україні в мене була машина. На жаль, тут я поки по коштам не можу купити машину. Водійські права в мене є і канадські, я тут їх обміняла, українські обміняла, заплативши вісімдесят доларів, я обміняла їх на канадські, без, зовсім без проблем. Вони в мене з дві тисячі п'ятого року українські, тому не було проблем. Єдине, що вони в мене були ще старого зразка. Хто буде їхати, старого зразка не міняйте на нові, тому що у вас буде тоді дата, з якої ви отримали права, нова. У мене були з дві тисячі п'ятого, і вони все виясняли, а коли ж вони у вас закінчуються. А вони, пам'ятаєте, у нас були безсрочні. От, і видали мені права на п'ять років тут, ну, а потім можна поміняти, вісімдесят доларів платиш, і все. Ну, ось так. Тобто, в мене проблема не в правах, в мене проблема в коштах на машину. На жаль, я тут живу одна, і дійсно оренда, ну, не дешева. І для одної людини, якщо живе сім'я дві, три, три людини і двоє або троє працює, то це не так вже і дорого. А якщо ти живеш один, то це лягає всі ем, витрати лягають особисто на тебе. І це дуже важко по коштам. Але, можливо, навіть на мінімалку я можу собі дозволити купити їжу.
Е, Food bank ом я зараз, ну, не користуюсь, тому що я до нього <laughs> доїхати не можу. Українці тут, які живуть, більша частина українців, які тут живуть, звісно, що їздять у всі банки. У нас їх тут два, вони їздять у два food bank и, і це я знаю точно, тому що моя хост е, з ними їздить багатьма і возить їх. І іноді буває, і мені щось перепадає з того food bank у. Але вже ж перепадає, понятно. А, ось такі справи. Ну що, дні мої проходять доволі одинаково, тому що робота, вчу англійську, так як я не маю можливості десь подорожувати далеко, тому що не маю машини, а найближче велике місто від мене це сто шістдесят кілометрів, і щоб туди доїхати, автобус їде тільки в одну сторону. Тобто я не можу сьогодні приїхати і сьогодні поїхати. То мала можливість таку дуже гарну, подруга мене запросила в Галіфакс, і я там була як у відпустці, то я була там п'ять днів, то подивилась отой ото Галіфакс. <laughs> Ну, ось такі справи, так що потихеньку. Сьогодні е, маю зустріч е, після after, <laughs> after work, uh, after my work. Е, маю зустріч зі своєю хост, вона подзвонила, зателефонувала, що, можливо, ми з нею сьогодні зустрінемось після роботи, я приїду додому, або прийду додому, якщо буде кому підвезти, то приїду, а якщо ні, то прийду додому, і вона потім під'їде, і ми з нею поспілкуємось, бо вже дуже давно не бачились. В неї все якісь справи, вона все допомагає, допомагає українцям, допомагає тим, хто з, з дітками, або, ну, в неї є е, дві сім'ї, яким вона дуже допомагає. Ну, вони до неї ближче там живуть, вони час ще звертаються. Ви знаєте, я не дуже люблю в когось щось просити, прошу в дуже вже таких, знаєте, складних випадках, тому що, ну, багато е, натикалась на те, що коли е, щось просила у наших українців, або це не просила в плані коштів, це просила в плані того якоїсь інформаційної допомоги. Можливо, ви це робили, можливо, вам е, ви б могли мені підсказати, як це зробити, десь з банком, десь з якимись документами оформлення. То, знаєте, отримувала, частіше всього отримувала ось такого пінка. Покажу вам, які я купила кросовки. Тінь! Пінка, така тінь! Інформація коштує грошей.
Ну, якось так, але буває по-різному. Тому іду з позитивним, гарним настроєм. У нас на роботі зараз з'явилось багато роботи, але вона трошки така, знаєте, інша робота. Е, шиємо е, трохи такі нові е, штани. От, е, то трохи вона така, знаєте, для мене складніша. Але нічого, все вивчимо. Вчора, після того, як я е, цілий день шила, то в мене вже е, я так заморилась, що коли я прийшла, е, сіла, думаю, буду відпочивати. Але ж згадала, що мій лендлорд, сусід, сказав, що за те, що я годувала його кота, коли він їздив, тиждень його не було в Оттаву, він сказав, що він з'їздив в ресторан е, китайської їжі і привезе їжу. І тут бабах, мені приносять їжу. Ну, це було дуже-дуже приємно, тому що вже не потрібно було нічого готувати, я просто поїла і відпочивала. Вчила англійську, відпочивала. Ось так проходять мої дні. Е, так, вже кінець, вже скоро-скоро на наступному, е, на наступних виходних в мене long weekend буде три дні. Сподіваюсь, відпочину. Е, запланувала багато зустрічей, онлайн-зустрічей, свої консультації запланувала, е, англійську запланувала. Як завжди, у мене кожного дня вчитель англійської. Тому, ну, якось так. Були обстріли в Україні, зачепили наше Запоріжжя, є загиблі, і це дуже-дуже сумно. Тому bye-bye, з вами була Світлана. З вас лайк не забудьте, з мене гарні, цікаві відео. Можливо, за ці вихідні, три дні вихідних, я щось таке цікавеньке і е, подивлюся сама і вам розповім. Покажу вже, бачите, в нас трошки вже листочки падають, вже жовтішають, бачите? Отам на задньому дворі, ось в цьому будинку ніхто не живе. І отам на задньому дворі приходять <clears throat> олені, оті, що їли, deer приходить. <clears throat> Ціла сімейка, але тут у мене ще живуть колібрі. На жаль, я їх не можу зняти вам, бо вони такі маленькі, і вони десь ціла сімейка поселилася там в деревцях. І кожного вечора я виходжу і сідаю, і хоч десять-п'ятнадцять хвилин посиджу, подивлюся, як пташки літають, як сонечко заходить. На жаль, зранку е, маю багато справ, то телефоную чоловіку, То поки оділась, приготувала їжу, щось зложила, щось забула, щось вернулась. Ну, якісь отакі справи, і не виходить сісти на е, backyard і трошки посидіти. Але я так постою з вами, поспілкуюсь, і то гарно. Так що е, з вас лайк, з мене цікаві відео. З вас коментар, як у вас справи. І, можливо, можливо, якісь побажання.